Спекотний тиждень. Синоптики прогнозують підняття температури повітря до позначки 33-38 градусів за Цельсієм вдень та близько 20 вище нуля вночі. Палюче сонце може завдати шкоди як здоров'ю краян, так і їхнім господарствам. Як вберегтися від нещадної погоди, знають наші журналісти.
Вже з понеділка позначки термометрів на Закарпатті підскочили до 35 градусів спеки. Щоб запобігти тепловому удару, медики радять краянам триматися в тіні або навіть не виходити на вулицю в період з 11 до 16 години та слідкувати за раціоном харчування.
Їсти потрібно більш легку їжу, це фрукти, овочі, молоко. Потрібно більше пити, вживати мінеральну воду, кипячену воду з соком лимону, натуральні соки. І ця кількість має бути рідини 1,5 літра.
Ужгородці діляться своїми рецептами порятунку.
Як рятуєтеся від спеки?
Водичкою.
Ну, взагалі ближче до води.
На басейн ходжу з друзями, ну і стараюся в тіньочок десь тікати.
Рятувальники радять не зловживати купанням, дотримуватися правил поводження на воді та з вогнем.
Зараз іде зернозбиральна кампанія, також необережно кинутий недопалок чи інші якісь, чи то дитячі ігри, чи необережне поводження з вогнем може призвести до загорання посівів зернових і так далі.
В усьому винен антициклон, в епіцентрі якого опинилася Україна.
Максимальні температури, починаючи вже з 1 по 6 цілий тиждень, будуть становити 35-36 градусів. Це буде сильна спека. Це рівнинна і передгірна частина області. В горах буде становити 30-34 тепла.
29 градусів тіні та 35 на сонці. Температура уже в понеділок. Асфальт, розпалюючи повітря, ще більше ускладнює життя мешканцям міст. В Ужгороді його будуть спеціально зволожувати.
Якщо ми щоденно, якщо на вулиці немає дощу, використовуємо поливальну техніку з 5 години ранку, вона виїжджає, повністю поливає практично все місто, центральні дороги, то на сьогоднішній день буде це проводитися 2, а то й 3 рази.
Протримається спека щонайменше тиждень, поступово зростатиме і нічна температура. До кінця тижня вона сягне позначки 20-22 градуси.